Все цікавіше та цікавіше. Вітаю, дорогі друзі, що треба знати на ранок середи двадцять другого травня. Конгрес Сполучених Штатів Америки просить надати дозвіл Україні завдавати ударів по території Російської Федерації озброєнням, яке надали Сполучені Штати Америки, але у певних випадках. Які це випадки і хто буде визначати ці випадки, поки невідомо. Китай не постачає Росії озброєння та військову техніку, як це робить Іран або Північна Корея. Натомість Китай імпортує інші частини подвійного користування, які допомагають підтримувати російський В П К. Про це повідомив держсекретар Блінкен під час слухань у Сенаті Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати Америки занепокоєні тим, що Російська Федерація шістнадцятого травня вивела на низьку колоземну орбіту новий супутник. Сполучені Штати вважають, що це може бути зброя, яка зможе завдавати ударів по супутниках, які будуть знаходитись поруч. Підписуйтесь, щоб знати більше, ставте вподобайки. Дякую за увагу. Бережіть себе. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.